20 лютого 1990 року набуло для американців яблучного присмаку. Офіційно там почали святкувати День яблука. А який фрукт найбільше до вподоби українцям? Зараз дізнаємось.
Теж яблука, тому що от якраз не знаю, як там в Америці, а в Україні яблука – це найбільш такі розповсюджені фрукти, їх скрізь вирощують і скрізь їдять.
День гарбуза найкраще. Ну, тому що якось Україна останнім часом не визначиться ні до ЄС, ні до Митного Союзу, і зазвичай всім підсовує такого гарбуза.
День гарбуза. Бо люблю гарбузову кашу.
Я б впровадив день груші. Ось. Вона схожа на лампочку і, в принципі, зважаючи на те, що в Україні дуже багато електроенергії виробляється, тому от день груші, щоб якби це був би день за проти марнотратства.
Сделал, наверное, сало.
Буряка. Дуже національно. По-перше, ну, у нас багато його вирощують, по-друге, борщ.